Вітаю! Злободенно стосунки влади і людей. Особливо останнім часом вони загострилися. Влада вже не може керувати людьми по-старому, а люди вже не хочуть жити так, як вони жили до цього часу. На прикладі хотинського підприємства «Арго» ми побачили, як люди почали боротися за свої права і за те, щоб ні влада, ні керівники підприємств їх не обманювали. Там на підприємстві вже другий рік людям не виплачують зарплату. Терпець урвався, і люди вийшли на дорогу. Вони недавно зупинили транспортне сполучення Київ-Чернівці. Тільки коли губернатор Папієв приїхав до людей і пообіцяв, що зарплати їм виплатять, тоді була знята облога доріг. Але чи надовго це буде? І чи дійсно виплатять? Ми ж пам'ятаємо, що і не одного разу прокурор говорив про те, що там є заборгованість, і заборгованість то треба виплатити, і казав, що кримінальну справу на керівників десь відкриває. І що з того? Не виплачували. Прокурора не слухали, чи так він говорив. Керівники робили своє, тим паче, що навіть власник цього підприємства балотувався недавно кандидатом у народні депутати, і він у своїй декларації чимало грошей записав. Тобто він мав би заплатити людям зарплату. Те, що вони заробили. Бо невиплата зарплати дозволяє навіть звертатися до неба. Це є великий гріх. Але я пам'ятаю, як робітники «Арго» відстоювали своїх керівників, своїх власників, братів Гончарів. Це років 3 тому вони на підприємстві відбивали атаки рейдерів. І вони тоді відстояли і обіцяли з ними добре поводитися. А бачите, як вийшло? Знову вийшло те саме. І взагалі, мені здається, комусь захотілося це підприємство знищити, яке було успішне, воно працювало, виготовляло продукцію, яка користувалася попитом у всьому світі. І продукція була високоякісна. Чи, можливо, конкуренти це роблять? Тому що якийсь банк там десь наклав на нього арешт на підприємство, але воно за цей час занепало, не працює, і люди стають без зарплат. Якщо влада і підприємці непроможні і неспроможні виконувати свої обов'язки, хтось повинен піти. Я думаю, що людям нема куди діватися. Тоді повинна йти влада. На все вам добре. Бережіть себе і відстоюйте свої права.